Це генерал Шерман – найбільший живий організм на землі. Зараз настав час для медичного огляду цієї гігантської секвої. Вона росте в національному парку Секвоя в Каліфорнії. Заведено вважати, що дереву понад 2000 років, його висота 85 метрів, окружність стовбура біля землі понад 31 метр, а максимальний діаметр біля основи понад 11 метрів. Маса перевищує 1900 тонн. Головне завдання фахівців – перевірити, чи не точать дерево жучки.
When we climbed up, we didn't know what level of beetle activity was going to be in the General Sherman tree.
Піднімаючись на гору, ми не знали, скільки жуків буде на генералі Шермані.
We found a little bit of activity, but on the whole, it seems to be a very healthy tree that's able to defend off any beetle attack.
Ми виявили небагато, але загалом це дерево здається дуже здоровим та здатним захищатися від навали жуків.
Дослідників дедалі більше турбують жуки-короїди. Раніше секвої добре протистояли цим комахам, але останніми роками короїди вже знищили 40 таких дерев у національних парках США. Короїди атакують дерево з крони і поступово спускаються вниз. Ці крихітні жуки можуть занапастити секвою за півроку, тому й вирішили оглянути генерала Шермана. Фахівці кажуть, що зараз багато дерев ослаблені посухами.
Це викликає занепокоєння щодо деяких гігантських секвой, але в генерала Шермана все гаразд.
Beetle attack. That is a concern in some giant sequoias, but not with General Sherman.
Фахівці оглядають гілки та стовбур старого дерева, але такий метод не підходить, щоб обстежити всі секвої. Знадобилося б надто багато часу, тож дослідники експериментують.
But what we were doing today was testing whether the drones could be used, whether satellite imagery could be used to see what we are seeing with our direct observation.
Ми перевірили, чи можна використовувати дрони та супутникові знімки, щоб відстежити те, що ми бачимо, оглядаючи дерево особисто. У разі успіху фахівці зможуть контролювати набагато більше території.
Якби дослідники знайшли короїдів, дерево довелося б рятувати. Можливо, на ньому спиляли б уражені гілки, а можливо, обробили б хімікатами. Генерал Шерман не найвища секвоя у світі, але це найбільше та найважче дерево на планеті.